Проблеми громади. У селі Капустин Старокостянтинівського району люди не мають спокою уже довгий час. Адже двісті п'ятдесят чоловік ошукали і залишили ні з чим. Як виявляється, історія досить заплутана. За словами селян, кілька років тому одна громадянка, наобіцявши людям золоті гори, переконала віддати в оренду земельні паї. Довірливі мешканці погодились на прийнятні умови жінки. Проте уже незабаром одержали неочищене від полови зерно, а згодом і взагалі не отримали нічого. Пізніше, без згоди та відома жителів Капустину, вона передала права на паї якійсь столичній фірмі, розповідають селяни.
Всі гарно говорять, так само вона говорила, що буде робота молодіжі, що буде гарна зарплата, що буде село розцвітати. Ну, вибрали, повірили жінці. Дали сертифікати, все, і вона майном каже, я розпоряджаюся. І це майно взяла, воно огородила забором великим, наняла охрану аж з Хмельницького, аж з Хмельницького охрана. От, і все, і ми не маємо туди підступу.
Люди кажуть, цьогоріч орендар засіяв шістсот гектарів землі соняшником та ріпаком. Отож втрачена остання надія отримати для господарства таке необхідне зерно.
Все забрала, охрану поставила, і ми прийшли. Я її вибирав, ну, вона просила, що підтримайте, вибирав її, так повірив. Вона прийшов до неї вже в десятому році, вона не заплатила нам майнові сертифікати. За дев'ятий дала нам полову, полову настоящу, до ні, за земельниці. Дала нам полову, за десятий рік взагалі не платить. Я, ми пішли, я взяв комісію ще з собою, пару чоловік, пішли спитати, що буде в цьому десятому році, бо вже скрізь розплатилися, а тут не розплачено. Пішли до неї питати, вона каже, хто ви такі? І до охранника каже, виставити їх.
З проханням про допомогу селяни звернулися до народного депутата Василя Шпака. Розповідають, де тільки не шукали справедливості, проте так ніхто й не допоміг. Мовляв, укладали угоду добровільно, тому і самі винні.
Це оригінали, і куди ми не писали, в обласну прокуратуру писали, в обласну державну адміністрацію писали, в районну раду нашу писали, в голові районної адміністрації Тром писали, і до цього, до цього часу ноль.
Ніхто нічого не хоче звернути на цих людей нещасних, що обібрали, обікрали і зробили їх, ніби вони не люди. Забрали е, землю, не допаювали, більше як по два гектари, бо по-разному кому паювали. О, забрали е, майно, і те майно ніхто не, х- ніхто не хоче цим майном займатися. Кажуть, ідіть самі. Та коли це я проробила, прожила вже мені шістдесят три роки, та ніколи такого не було, щоб ні міліція, ні прокуратура, ні адміністрація, ніхто.
Всі обманюють наших людей. Куди не стукаєш які двері, ніхто тобі не відкриває. Землю вкрали, майно вкрали, і так ніде нічого не можна добитися.
Селяни кажуть, останню надію покладають на Василя Шпака, і вони не помилились. Депутат вислухав усі скарги і сказав, що не лишить людей сам на сам із проблемою. Народний обранець обіцяв забезпечити юридичну підтримку.
Дуже великі надії ми покладаємо. І так як людина дуже подобається, що ця людина з села і вона розуміє це село.
Що і надіємося, що він допоможе нам розібратися в цих справах тяжких.
Народний депутат наголосив, що бере це питання на контроль і буде особисто слідкувати за перебігом справ. Крім того, уже після зустрічі дев'ятнадцятого червня Василь Шпак виступив з трибуни Верховної Ради із заявою про необхідність врегулювання питань видачі державних актів на землю. Зокрема, підіймав проблему, що виникла у Капустині.